Слава Ісусу Христу! Давайте поговоримо про вправу для очищення душі та мозку. Ви задумані та створені Богом так, щоб у вас було три складові – це ваш дух, душа і тіло. Виконайте вправу, щоб зрозуміти, що таке ваша душа. Просто зараз зловіть себе на думці, зафіксуйте, що відбувається у вашому розумі. Думки, почуття та рішення наповнюють вас. Таким чином ви познайомитеся зі своєю душею. Ваші думки, почуття та рішення – це і є ваша унікальна сутність, це є ваша душа, яка є тільки у вас. Це ваш неповторний спосіб мислення. Душа – це ваша нематеріальна частина, а ваш мозок і тіло – це матеріальна оболонка для душі. Мозок як пристрій для зчитування – це мегакомп'ютер, і він зчитує волю душі. Усі ваші думки, почуття та рішення приходять через ваш мозок, подібно до енергії або сили, і фіксуються в мозку на хімічному, квантовому, електромагнітному, а також генетичних уровнях. Ви буквально берете і вкладаєте інформацію в свій мозок, а мозок відтворює і записує її у всьому вашому тілі. Я хочу дати вам секрет. На поверхні вашого мозку зараз є дві-три думки, не більше, за якими ви зможете перевірити, чи Божа це думка, чи ні. Якщо це дві-три думки не Божі, значить ваш великий внутрішній світ ще не розуміє Бога. Тому дьявол приходить і краде. Коли на поверхні вашого розуму перебуває Слово Боже, тоді й внутрішня частина, вся душа, буде змінюватися, і там дьявол не зможе красти. Дьявол краде все. Він краде Слово, щоб люди не увірували і не спаслися. Але як це змінити? Через покаяння. Ви можете запропонувати собі щоденне покаяння, і це вам допоможе. Якщо виникає неправильна думка, ви каєтесь. Ви змінюєте цю думку і знову надсилаєте її в себе, і вона опускається туди зміненою. Так ви стаєте новою людиною, новим творінням. Так ви змінюєте свій розум, і Словом Божим спасається ваша душа. А ваша душа – це ваш розум. Нерозуміння призводить до того, що приходить дьявол. Якщо ви будете роздумувати над Словом Божим, думати про Бога, ваша внутрішність буде ставати божественною, ваша душа буде освячуватися. Підпишіться на канал Салтаненко і щодня слухайте Слово Боже, яке проповідують духовні люди. Напишіть нам, щоб стати частинкою церкви і отримати можливість каятися в неправильних думках, почуттях, рішеннях і вчинках.
Після тих днів, говорить Господь, покладу закони мої в серцях їх, і в думках їхніх напишу їх. Коли Слово Боже пропишеться в вашому розумі, тоді на Слово Боже зліється Дух Святий. Таким чином ваш дух відродиться. Ви станете народженими згори і зможете зростати духовно. У вас з'являться духовні думки, і ви почнете перемагати цей світ і всякий гріх. Нехай благословить вас Господь.